Це літо може стати останнім мирним для Європи. Прогноз одного з найвідоміших німецьких військових істориків нещодавно розтиражували всі європейські ЗМІ. Зьонке Найтцель вважає, що Росія вже найближчим часом може здійснити спробу випробувати НАТО на міцність, зазіхнувши на його східний фланг. Наша кореспондентка у Німеччині Тетяна Логунова зустрілася з професором і розпитала, чому він такої думки.
Альянс захищатиме кожен сантиметр своєї території. Усі міжнародні військові експерти вважають, що у 2029 році Росія буде здатна здійснити військовий напад на одну з країн НАТО. 2029, як військовик скажу, до цього часу ми повинні бути готові.
Такі тривожні заяви в Німеччині можна почути мало не щотижня. Політики, генерали та експерти буквально хором попереджають, німці мають готуватися до війни. Можливо, не повномасштабно, як в Україні, утім, щонайменше до нападу Росії на одного із членів НАТО, що стане викликом для усього альянсу. Прогнозують, це може відбутися вже за 4 роки. Однак є і інша думка, що часу на підготовку ще менше. Зьонке Найтцель – один із найвідоміших німецьких військових істориків та оборонних експертів, професор, дослідник Другої світової та фахівець з історії Бундесверу. А ще автор прогнозу, які розтиражували всі європейські ЗМІ. Це літо може стати останнім мирним у Європі.
Тут, у Німеччині, все говорять про 2029 рік, мовляв, тоді Путін буде в змозі наважитися на такий крок. Утім, це політична цифра. Після початку повномасштабної війни в Україні експерти НАТО оцінили, як швидко Росія зможе підготуватися до потенційної конфронтації і назвали 2029. Але послухайте, Путін не чекатиме, поки НАТО повністю озброїться та владнає всі свої проблеми.
Професор впевнений, найнебезпечнішими будуть наступні 2-3 роки. Якщо Росія захоче протестувати НАТО на міцність та єдність, то зробить це саме в цей період, поки в Америці при владі Дональд Трамп, а Європа ще не встигла адаптуватися до нової геополітичної реальності.
Я вважаю, що за певних умов Путін може кинути виклик НАТО вже в наступному році. Він опортуніст і використає першу ліпшу нагоду, скажімо, якусь глибоку політичну кризу в одній із європейських країн. Не варто вважати, що у нас ще є 4 роки або ой, нічого не станеться, бо його зупиняє Україна. Слід поводити себе так, наче це наше останнє літо миру.
Потенційний конфлікт з НАТО, зазначає професор, точно не буде повномасштабним. Тобто російські танки не поїдуть брати Берлін чи Варшаву. Це буде радше регіональна конфронтація, найімовірніше на східному фланзі Північноатлантичного альянсу.
На мою думку, готового сценарію поки немає. Все залежатиме від наших дій, від того, чи зможемо ми показати Путіну, якщо ти перетнеш кордон НАТО, то з цього нічого не вийде. Адже чого він хоче? Протестувати альянс і показати, що п'ята стаття більше не працює. Це мета, а де саме це станеться, поки питання.
Ще більше питання, як на виклик відреагує альянс, попри всі рішучі заяви європейських політиків про готовність дати відсіч агресору.
Велика проблема європейців в тому, що вони обіцяють слона, а потім народжується миша. Колишній канцлер Шольц і нинішній Мерц заявили, що готові захищати кожен сантиметр території НАТО. Справді, уявімо, що росіяни перетинають міст у Нарві і кажуть, що прийшли повернути етнічних росіян додому. Чи буде готова Німеччина перекинути свою танкову бригаду з Литви в Естонію? Чи зможемо ми нейтралізувати російське ППО в Калінінграді? Військові виконають наказ, а чи віддадуть його політики? Чи буде в Європі єдність? Це велике питання, і на нього необхідно шукати відповідь уже зараз.
Політикам професор радить напрацьовувати рішучість, військовикам вчитися на російсько-українській війні, тобто укріплювати систему ППО, запасатися сучасними дронами та нарощувати виробництво боєприпасів, щоб забезпечити себе і надалі допомагати Україні, особливо зараз, коли паузу взяли Сполучені Штати.
Питання в тому, хто довше протримається – Україна чи Росія. Ми бачимо, що Путін обрав тактику удава. Він намагається задушити Україну. Я вважаю, що Захід робить недостатньо, щоб запобігти цьому. Необхідно в рази посилити українську систему протиповітряної оборони, так озброїти українське військо, щоб воно перейшло в наступ.
Перемога України – це єдиний хороший варіант закінчення війни і для Європи, переконаний пан Найтцель. Усі інші, включно із заморозкою бойових дій, не бажані, бо не зупинять агресора, а тільки збільшать його апетити. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.